У звичайні дні в Ковель щодоби прибуває кілька тисяч транзитних пасажирів. Така міграція людей вимагає додаткових запобіжних заходів щодо розповсюдження вірусу грипу серед пасажирів та працівників залізничного транспорту. Про карантинний режим на залізниці сьогодні нагадують багато факторів, як от такі друковані пам'ятки для пасажирів або ж систематичні оголошення чергового по вокзалу.
Шановні пасажири, наступив сезон підйому рівня захворюваності грипом та гострими респіраторними інфекціями.
Усі працівники стратегічних об'єктів залізниці зобов'язані працювати в захисних масках. Їх дефіцит ковельські залізничники подолали самотужки. Кілька підрозділів залізничного вузла почали шити марлеві пов'язки самотужки у своїх же підсобних цехах. На вокзалі та в поїздах звичною стала дезінфекція приміщень та вагонів. Завчасно, ще до спалаху епідемії, на залізниці провели вакцинацію професійних груп ризику проти сезонного грипу.
В період до підвищення грипу і ГРВІ Львівська залізниця закупила вакцини Ваксогрип до приблизно на 34 тисячі гривень. І ми провели вакцинацію серед групи ризику. Тобто сюди входять і провідники, локомотивні бригади, медичні працівники.
В умовах карантину помітно зменшилась кількість пасажирів залізничного транспорту. Напівпорожніми є зали очікувань Ковельського вокзалу. Не спостерігається і звичних раніше черг біля кас. Однак турбот у медиків та залізничників у ці дні більше, ніж достатньо.
Працівники поїзних бригад, начальники поїздів проінструктовані, що в разі, коли їде хвора людина, хвороба, грип чи гостра респіраторна вірусна інфекція, вона не є особливо небезпечна інфекція, і тому примусово виселити людину з поїзда ми не маємо права. Пропонуємо добровільну госпіталізацію. Якщо людина відмовляється, тоді начальник поїзда повинен винайти можливість переселити пасажирів в ізольоване купе.
Якщо раптом в дорозі пасажиру стане зле, за згодою хворого його доправлять до найближчого медичного закладу.
Коли в поїзді виявляється хвора людина з температурою, провідник повинен повідомити начальника поїзда про такий факт, а начальник поїзда передає дані черговому по першій станції для того, щоб викликати медичного працівника для підтвердження діагнозу або надання першої медичної допомоги.
За даними лінійної СЕС, станом на 5 листопада за допомогою до лікарів уже звернулося 386 працівників залізниці та членів їх сімей. З них діагноз грип медики констатували у 62 хворих. Ще 324 залізничники перехворіли на гострі респіраторні вірусні інфекції. Незважаючи на карантин та непросту протиепідемічну ситуацію, жоден рейс чи маршрут поїзда не відмінено. Усі потяги на станції Ковель прибувають та відправляються за графіком.